Вклоняюсь вам, захисники, сини відважні славної країни, за те, що ранок вирвали з пітьми, за те, що вірні нашій Україні.
За те, що йшли без сумніву у бій, собою закривали рідну землю. Простий народ героїв боронив, бо наше сонце в цю пору темну.
За вас до Бога линуть молитви, за вас радіє і плаче Україна. Новини добрі, Господи, пошли, нехай діждеться мати свого сина.
Розквітне хай калина навесні, і залунають радісні пісні, десь клину ллються журавлі, полеглі воїни над небом України.
Ми пам'ятати будемо завжди ціну єднання і ціну свободи. І крізь віки нам ген борця нести, цвітіння нації найкращого народу.
Рі, рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Побратими!
Наше гасло!
І духом, і тілом ми разом єдині піднімемось, браття, за щастя в країні.
За свободу!
За щастя!
За рівне!
За добро!
За шляхетність! За гідність!
Хай мій голос до тебе долине!
Я не зраджу тебе, побратиме!
Слово – зброя, і віра, і пісня.
Слів багато, і гарних, і різних.
Серед них є зі змістом святим.
Україна – земля побратим!
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Ми з вами вільна, ти країна, в моєму серці ти одна, найкраща в світі Україна, прекрасна рідна сторона. Як ти, ненька Україно, чи серце б'ється, чи болить, вночі ракети рвуть країну, коли народ твій тихо спить.
В міцних обіймах я тримала, молила в Бога за життя, за всіх однаково благала, та не всіх я вберегла. Черкаси плачуть, Харків, Київ, вкотре розстріляний Херсон, Чернігів, Суми, сирени виють, такий вночі бачимо ми сон.
Тримайся, рідна Україна, надії віри не втрачай, хоч кров лється серед руїн, а мир настане, так і знай.
Україна!
Незламна країна!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим відчин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, Благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТРи, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.